На вулканах не живуть, на них споглядають. І дороги мимо йдуть, зупинки не знають. Де немає благодаті, птахи не кружляють, хоча надра й багаті вигоди не мають. Тож давайте розберемось, хто землю термосить, бо не виживем, зведемось, смерть всіх перекосить. Хватить гратися з огнем, не смійся, Росія, якщо ти прийшла з мечем, в тебе ж ті події. Починати все з нуля також неохота, кожного доля своя, гнать пора сволоту. Зупиніться, вороги, прозрівайте, люди, що подумають боги, коли смерть повсюди? Хто дав право вбивати, нищити, палити, за що гинуть всі солдати, коли треба жити? Божі заповіді знати, кожне святе слово, сіяти, сади плекати, дома звести нові. За куліса своє знає, де ж наша воля, яка ворога здолає, не загубить поля. Зупиніться, прозрівайте, хоч ми дуже різні, щось святе у душах майте у години грізні. Перемога, знаю, буде, сонце хмари зборе, усміхатимуться люди, піде в прірву горе. Народ вистоїть, здолає всю нечисть негожу, бо незламну волю має, допомогу Божу. Підростуть скрізь козачата, статні мужі стануть, і закохані дівчата п'янко серця ранять. Не посміє ворог більше глумитись топтати, і мої пророчі вірші буде всяк читати. Перемога світлолиця, як країна мати, в кожнім серці заіскриться, в кожну прийде хату. Пішов батько воювати, як сина не стало, із молодшим у солдати, хоч не дуже й брали. Руки працею затерті, душа помсти просе, очі світлі й відверті, чуб сивину носе. Йому сіяти, орати, людям верх чинити. Пішов батько воювати, без правди не жити. Він філософ від природи, хлібороб від Бога.
Задля волі свого роду вибрав цю дорогу. На шершавих мозолях всі зав'язки світу, який йде на костилях серед пустоцвіту. Що все золото планети, офшори й рахунки, коли серця стук не чути, не сміються внуки. Хижим зграям недотямки, як батька не стане, всьому світу буде клямка, Господь вниз не гляне. Лаштую світ на світлий лад, майстерно лажу слово, гортаю сторінки підряд, шукаю риму нову, дістатись прагну до глибин, Тараса дух черпнути, духм'янить степовий полин, п'янять розливи рути. Вже знову села опустіли, хоч панщини немає, пусті хатини низь присіли, душа уверх валає. Лаштую тисячі таких, зріє в полях пшениця, народу дух лиш тільки стих, з глибин огонь іскриться. Буде ще стільки лаштувань, зусиль всіх неймовірних, країна успіхів, здолань, синів чекає вірних. Чому одні по окопах, бліндажах і на постах, інші бродять по Європах, на тусовках і шашликах? Ті, що били себе в груди, їхні сини і зяті, живуть так, як білі люди, наче ангели святі. Бійці, що з простонароду, стоять з ворогом на смерть, день і ніч в любу погоду, роблять з нього мерву дерть. Щось не так у нашім домі, різні ми до невпізнання, хоча Богу всі відомі, слизькі душі й первозвані, по заслугах і по справах. Справедливий гряде час, він не знає лівих, правих, цінить тих, хто народ спас. Темінь в'їлася у очі, гризе душі й почуття. Всі виходимо із ночі під сиренів завиття. Не до радості й смирення на душі копоть подій, і Господнє откровення спонукає всіх до дій. Схаменімось на переході, до молитви прийшов час, святе слово у народі об'єднає усіх нас. Істини душі освітять, дадуть сили для здолання, іскри їх шляхи намітять, зійде темрява остання серед чварів і непокори, білих ангелів посил, і молитва щира вгору надає народу сил.
Світлу служимо і Богу, ні граминки більше зла. Берем святощі в дорогу і молитву від чола. На схід сонця поклонімся, всім стихіям послання, душами увесь світімся, вдячністю посеред дня. За усе, що Богом дано, що не дано, а буде, за п'янке небес сопрано, за любов, що з серця йде. Іншого шляху немає. Свічка свічку запалить, від душі душа палає, від добра щаслива мить. Все міняється довкілля, сонце всміхнене встає, там, де було божевілля, сутність істин виграє. Не здаватись, що б не було, не сприяти ворогам, весь обман, який почули, не пускати в душі храм. Жити тим, кому подібні, із коріння сили брати, бути з тими, кому рідні, своє завжди цінувати, в нескореності майбутнє, у прозрінні світлий шлях, істини священні сутні визначають крил розмах. Одинокий – то неправда, свій до свого по своє, світлих сил єднання завжди нам наснаги додає. Якщо з Богом, якщо разом, якщо сіємо добро, якщо правду тільки кажем, звідки знов візьметься зло? Там, де сонце ра живе, вірні друзі щирі, усе світле і нове йде до нас із миром. Деражнянські краєвиди, промінням залиті, люди добрі, непосиди, росами умиті, на озерах прохолода, карасі сріблясті і жіноча бурлить врода. Вихлюпує щастя, а таланти незрівняні, голоса до неба, деражнянські пани й пані в гості звуть до себе. Там, де сонце ра живе, не буває лиха, радує життя, жнива і година тиха. Найсмачніші паляниці, смаколики різні, у світів звучить на стиці молитва наріжна. Пісні, танці чи вірші, ціну кожен має, усе щиро від душі, сонця хист палає.